Доброго дня, українська родина! Вас вітає фольклорний гурт «Українські барви», місто Брага, Португалія. З великою шаною приймаємо челендж Free 25 від української громади місто Авейро та передаємо естафету осередку Спілки української громади місту Гая. На виконання челенджу дається 8 днів. Учасник, який не виконав умови, повинен зробити благодійний вчинок на розвиток суспільства України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!